Чуєте, вона вся з кольорового металу. В цій посилці не приїхало картону. Цікаво? Звичайно, цікаво, кому б не цікаво. І мені цікаво, що могло до нас приїхати в вигляді упаковочного матеріалу. Зачасту до нас приїжджає що? Бідони, да? В які люди згружають все. Тут же ж до нас приїхала, глянь. Отут ми зараз і пограємося трошки, да? <laughs> Легко не буде. Ну нічого. Ніхто й не обіцяв, що буде легко. Так же? А оця ось штука. Це дорогий алюміній чи недорогий? Зараз я виключу. Як ти думаєш?
Доро... Дорогий.
Дорогий? І що, і ми його купимо, це алюміній, як електротехнічний, по вісімдесят гривень?
Угу.
І що, тепер всі знатимуть, що воно так?
<laughs> Ну да.
<laughs> Ну, він правильно зроблений, подивись.
Да.
Тобто нема ніяких претензій, да?
Угу.
Нема трубки, виводи, все убрано, абсолютно. Цікаво, чим же ж, чим же ж наповнена ця посилка? Так, о, блін. Так як я й говорив, легко не буде, але ми легко і не хочемо, да? Нам і так влаштовує. Зато не приїхав по почті картон. І диви, невже вона до кінця забита морозилками? А ні. Так, що ж у нас тут? Що ж у нас тут? А глянь, що у нас тут. У нас тут знову <laughs> сьогодні кайф. Сьогодні я попадаю е, на ті розпаковки, на які хотілося б попасти. Чому б хотілося на них попасти? Да? Тому що в них є про що розповідати, да? Що це за пружини, на вашу думку? М? Подивись, зеленуватий відтінок, бач? Зеленуваті бородавки. Немагнітний метал. Бач, ті, ті всі пружини з немагнітного металу. Іскри, бачиш, нема. І що це за метал? Це метал ніхром. Звичайно, відсоток, бач, це дорогий ніхром. Це той, що двісті п'ятдесят гривень. Звичайно, <clears throat> на око Ви ніяк не оприділите, скільки відсотків нікелю в даному ніхромі. О, диви. Як думаєш, желізо? Ну, в смислі, фехраль чи ніхром?
Щас не думаю.
А ну, кажи.
Фехраль.
<laughs> Без магніта не було понятно, да?
Ну так.
А коли приєднався помічник магніт, іскра у нього також відсутня. Але запам'ятайте, ніхром не магнітний метал. І в такому вигляді це найчастіше це фехраль. І він неприйомний. Тобто як неприйомний? Він... Ого, та тут роботи не початий край. І ти поняв, тут все, тут все на спектрометр. Все. І от як можна працювати сьогодні е- на приймальному пункті без спектрометра, не знаєш?
Мгм.
Якісь болти, якийсь лом. Знаєш?
Угу.
Кажи.
Титан.
Титан. В чому, в чому е- прикол титана, чого його так легко видно? Диви. Бачите? Яка яскрава іскра. І це не магнітний метал. Що це? Що це може бути? Тоже якась приколюха? Знову титан. Знову титан. Так. Чікс, чікс. О, диви. І чермеття накидали, да?
Угу.
Бач, я ж казав чермеття. Не чермеття.
Угу.
Дороге?
Угу.
двісті п'ятдесят гривень кіло?
Угу.
Що це таке? Ну, поясни, як таке може бути? Це ж звичайне залізо. Ні, не звичайне. На цьому залізі немає іскри. А куди вона ділась? Додому пішла, да? Клацаємо. Хопа! Пермалойчик. Пермалойчик — це те залізо, яке магнітиться, але яке коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм. Так, з пружинками з цими розберемося. А це що? Знову титан? Якесь легке. Да. Да, знову титан. Що це? Опять щось нове. Не магнітне. Нема іскри. Беремо помічника. І... Нікеля шістнадцять відсотків. Давай, знаєш що, давай зачистимо, бо Оця ось шістнадцять відсотків це називається скользка дорожка. Чого скользка дорожка? Бо до вісімнадцяти відсотків нержавійка не вважається височкою. Пройдет височку?
Угу.
Можна сказати, що це вісімнадцять відсотків?
Угу.
Все. Е, вся нержавійка, яка йде до вісімнадцяти відсотків, це звичайна нержавійка, е, ну, йде в звичайну нержавійку в десятку. Так. Далі дивись. Все морозилки, да? Все морозилки. Причому зроблені максимально акуратно. От дивись, який прикол. Занеси на звичайну прийомку. Буде що? Звичайний алюміній, да?
Угу.
По-любому же ж варіантів немає. У нас це електротехнічний алюміній. І вага сімнадцять кілограм. Разниця. Даже возьмемо по нам п'ятдесят п'ять звичайний, вісімдесят п'ять електротех, да? сімнадцять кілограм, двадцять п'ять гривень кілограм. триста сімдесят п'ять гривень, да? Помилився?
восемьдесят.
вісімдесят. Помилився. А знаєш що?
М.
Бо в школу не ходив. <laughs> Так би хтось і написав, да? Але то все чепуха. От вам і різниця. Майже чотириста гривень різниці на уважності. Е, яка суть прикола роботи в онлайн-сфері, да? Е, ми вам розповідаємо, як можна заробити. Марія. Блін, не те нажав. Як можна заробити на своїй уважності? Отак от. Так що, хто прислухається, той в будь-якому випадку залишиться задоволений, да? Що тут у нас? Оце ось, знаєш що? Залізо, да? Чого? Зараз покажу. От вроді би казали, що це швидкорізні пластини, але ні. Коли є припой твердого сплава, то оця ось штука — це звичайна залізяка. Але якщо немає припоя твердого сплава, то ця штука уже що? Швидкоріз, правильно? Такий самий, як оці ось фрески. На цих фресках що? Немає іскри. Правильно? Тобі треба швидко відповісти? Чи в мене є хвилинка?
Ні.
Бачите? Іскри на ньому немає.
І що це за сплав? Правильно. ер шість ем п'ять, то есть шість відсотків вольфрама, п'ять відсотків чого?
Молібдена.
Молібдена. От така от штуковина. І що ж тут у нас іще? Це точно, да? О, диви, тут вообще, тут все правильно зроблено. Да? Чи ні?
Да.
А може і ні. Оця ось фреска. Да. Тут ваш обрізане. Але одне зауваження. Раніше проходило обрізати по жовтій іскрі. Щас важливо відрізати там, де іскра закінчується червона. І по червоній іскрі ви підрізаєте, вдарили його об щось, і воно відбилось. Бо е, оцей є хвостовик, тут малесенька частинка заліза, але переробні підприємства за нього тошнять. От і все, кайфова посилка з усім матеріалом, який цікавий, да? З усім матеріалом, який ми пояснюємо, як з ним працювати, що з ним робити. Я так розумію, що це чоловік плюс-мінус з тої роботи, якою ми займаємося. Але зібрати цікаві метали, навідбирати їх було правильним рішенням, да? Да.
Угу.
Так що посилочку розпрахували. Е, Марінка, вибачай, що Жека не зміг, не зміг відповісти. Е, ми доробили, зараз він тобі перезвонить, скаже, що тебе кохає, і ви залишитесь задоволеними і щасливими. А ми продовжуємо працювати далі, розпаковувати посилочки і, звичайно, з радістю зустрічати своїх клієнтів і ваші ящички. Все, дякую вам, чекаю саме на вашу посилку.